Експертне зрівняння Т двадцять п'ять і сучасного аналога Зубр Монстр Т двадцять п'ять. Що ліпше взяти по об'єктивних категоріях? Давайте оцінимо разом, хлопці. Конечно, стан. Нове буде вживане. Нове є нове, гарантії і так далі. Вживане є вживане. Друге місце — ціна, конечно, получається тут дешевше Т двадцять п'ять. За таку ціну, за сто тисяч там плюс, не знайдете ви ні в жодному разі в нормальному состоянні. Третє — комфорт. Конечно, Зубр Монстр сучасний, переважає во всьому, плюс клімат, понятне діло, тут в кабіні тій можна вмерти. А от, обслуговування, понятне діло, Монстр переважає, тому що навісне все підходить з мотоблоку, воно дешеве, вартує дешево, запчасті вартують дешево. На радянське барахло і хрен що знайдеш в нормальному стані. Мощність. Спорно, конечно, да, спорно, но монстр не просто так називається монстр. В ньому є потенціал. Люди знають, хто такого має. Тому я думаю, що об'єктивне вийшло зрівняння. Ну, в будь-якому випадку пишіть вашу думку, може, я в чому не правий. Всім добра.